У четвер, 6 квітня, місто Радехів відвідав голова Львівської облдержадміністрації О.Синютка. Однією із цілей його приїзду було оглянути хід виконання ремонтних робіт по вулиці Львівській. Далі у сюжеті.
Виклад вулиці Львівської бруківкою є першим випадком використання такого матеріалу для обладнання доріг національного значення. Які переваги такого дорожнього покриття, розповів начальник служби автомобільних доріг Львівщини Руслан Кандибор.
Були проблеми з водовідведенням, тобто дуже низькі ухили для води, і вода зберігалася на самому дорожньому полотні. У нас так асфальтне покриття не довго не слугувало. І було прийнято рішення, щоб поміняти це покриття на бетонну бруківку, яка, як себе показує в практиці в місті Львові і за містом Львову, вже є 10 років покладена на таких дорогах магістральних, де їдуть вантажівки, і дуже легко піддається щодо ремонту, обслуговування таких доріг, зокрема, можна легко поремонтувати мережі у випадку чи заміни якогось електричного кабеля чи водопроводу. Бруківку розбираєш, добираєшся до певних мереж, відремонтував, заклав на місце і маєш подальшу експлуатацію.
Ця дорога виконується за рахунок надходжень від митних платежів, а хідники ми плануємо, що буде співфінансування з Радехівської міської ради для облаштування тротуарів вздовж дороги. Це перший раз, коли ми дорогу, яка відноситься до категорії
Національної дороги.
національних доріг, ми облаштовуємо бруківкою. Ми сподіваємося, що оскільки ця дорога є в місті і це є комфортне полотно для експлуатації в міському, і вона, окрім того, буде надавати місту ще і певної родзинки, що це не є звичайне асфальтне покриття.
Станом на сьогодні замощено близько 5 тисяч метрів квадратних дороги. Завершити усі роботи планується у травні.
Дорога досить якісно замощена і дорога буде досить багато років служити. Також ми вирішили питання з водовідведенням. Ми вирішимо питання ще з хідниками, які будуть встановлені трошки пізніше. На сьогоднішній день ми все-таки хочемо з'єднати північну частину міста з південною, тобто, щоб була повністю проїзна частина зі Львова до Луцька. Наступні роботи у нас ще будуть проводитися по комунальних дорогах міста Радехова. І будемо вирішувати надалі питання по дорозі Броди-Червоноград.
Одностайного рішення про те, чи робити цю дорогу проїзною або пішохідною, поки що немає.
Знову ж таки, ми плануємо на майбутнє все-таки цю дорогу, бо вона все-таки проходить через центр міста Радехова, перевести її в комунальну власність міської ради і все-таки зробити або проїзд для легкового транспорту, або Можливо, ще, так як було озвучено нашими громадянами, можливо зробити і пішохідну зону.
З історичних матеріалів відомо, що історичний центр міста Радехова розміщувався саме по вулиці Львівській. Тут діяли всі урядові та громадські установи: будинок міської управи, будинок Сокола, рідна школа, банк, гімназія, а також костел та казначейство. Так Радехів поділявся на його міську та сільську частини, тому з погляду історії доцільно було би зробити цю частину міста пішохідною. Делегація державних службовців також оглянула новозбудований супермаркет по вулиці Львівській.